Усім кусь. Коли мої батьки вийшли на пенсію, вони одразу переїхали жити на дачу та з головою пішли у городні турботи. Здавалося, що попереду вони довгі і спокійні роки. Але незабаром почався епідемія коронавірусу, і один за одним вони померли у перші місяці хвороби. Після цього захворіла і я. А бабуся, що втратила свою дочку, ще не оговтавшись від горя, встала і почала витягувати мене з того світу. Вона годувала мене з ложечки, напоїла, читала змови і співала колискові, коли мені було особливо погано. Минув рік, і не стало й бабусі. Я дуже сумувала за нею та батьками. Часто слухала голосові повідомлення із нашого сімейного чату. І раптом з'явилося нове голосове повідомлення від бабусі. Її рідний до болю знайомий голос сказав: «Допоможи мені, внученько, через день у мене сороковини, і я можу потрапити до пекла через давню помилку. Це сталося, коли я була молодою. У мене вкрали зарплату. Я йшла додому у відчаї. У під'їзді на сходах лежав чоловік, і я подумала, що він п'яний. Але під його головою була кров, а з кишені стирчали гроші. Я схопила їх і втекла. Їх було стільки, скільки три мої зарплати. З того часу я нічого поганого не робила. Але тепер за той вчинок можу потрапити до пекла. Віднеси, будь ласка, суму рівно трьом твоїм зарплатам до церкви за такою адресою. Благаю тебе, онучку, викупи мою душу. Спершу я подумала, що це розіграш, але коли почала шукати в інтернеті, виявилось, що багато людей писали про подібні повідомлення. Раніше померлі приходили уві сні, а тепер за допомогою технологій. Я не могла повірити, що моя бабуся, добра і самовіддана, могла зробити щось подібне. Але не мені її судити. Натомість я могла її врятувати. Я не мала грошей. Фірму, де я працювала, нещодавно закрили, тому я оформила кредит та поклала потрібну суму у вказане місце. Увечері прийшло ще одне голосове. «Дякую тобі величезне, Вірочка». І зникло, як і перше.
Я вирішила змінити роботу та влаштувалася в кол-центр. Платили мало, але я вирішила залишитись, бо мені дуже подобався айтішник на ім'я Стас. Якось ми домовились піти у кіно, але він затримувався. Я вирішила заглянути до кабінету, куди вхід було заборонено. Відчинила двері і почула знайому фразу, тільки в чоловічому голосі. Стас різко обернувся, злякався, сказав, що трохи заробився. Пізніше я непомітно розпитала його про роботу. З'ясувалося страшне. Фірма отримала контакти від ритуальних агентств. Айтішники зламували голосові чати та створювали дипфейки. Повідомлення з історією про винну душу приходило напередодні сорокового дня, а потім самознищувались. Люди вірили, брали кредити, несли гроші і ніхто не скаржився. Після розповіді Стас став мені неприємним. Я вдавала, що нічого не зрозуміла, але всередині все кипіло. Найбільше мені було соромно, що я повірила у брехню про бабусю. У вихідні я поїхала на цвинтар. Довго плакала та просила у різних вибачення. Обіцяла, що помщу шахраям, хоч і не знала як. Мені було шкода не грошей, а почуттів, що вони викликали. Прикро за всіх, кого так само обдурили. Того вечора, стомлена і розбита, я заснула і побачила сон. Сиджу на лавці, поряд мама з татом, а переді мною бабуся. Вона гладить мене по голові і каже: «Не ходи завтра на роботу, вранці відпросися і не мсти нікому. Ми все зробимо. Не хвилюйся, онученько». Я прокинулася. За вікном світало. Згадавши слова бабусі, відпросилася на день і знову лягла. Пізніше, увімкнувши телевізор, я побачила шокуючу новину. У будівлі моєї фірми стався вибух. Рятувальники розбирали завали, шукали тіла. Причину не встановили, чи газ, чи проводка. Але я розуміла, що це не випадковість. Через кілька днів я знайшла нову роботу із гарною зарплатою. Тепер я нічого і нікого не боюсь, бо точно знаю, мої рідні завжди поряд і ніколи мене не залишать. Всіх кусь.